Доброго ранку! Наші хоробрі та відважні щодня, ризикуючи власним життям, оберігають Україну, а в перервах між обстрілами ще й встигають піднімати всім дух своїми зворушливими та кумедними відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами захисники і захисниці, котики зе ес у. А як починається ваш робочий тиждень, друзі? У наших військових все стабільно, на позиціях проти орків. Той випадок, коли ти, ну, трохи не туди заїхав на військовому автомобілі, але добре, що поруч є такі побратими, які допоможуть, витягнуть. Але перед тим обов'язково викладуть це відео в TikTok.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Говорила ж вчителька у школі: дітки, вчіть англійську, вона вам знадобиться. Але звідки ж ти міг знати, що доведеться їхати на військові навчання до Великої Британії?
Ну читай, як воно читається.
Serious, серйозний, потім дисциплін, дисципліна, sociable.
Коли підійшла твоя черга у душ, але перед тобою там ще старшина домивається.
Сексуальний, небезпечний, непокірний та безперечний.
А ви знаєте, що головне на війні, друзі? Ось що кажуть з цього приводу українські військові.
Головне на війні що? Вірно, брутальність.
Яке то щастя зняти вже нарешті ті берці. Військові зрозуміють. І взагалі, ви бачили такі стильні шкарпетки?
My baby tells me all the time he loves candy.
Не патронами єдиними, як то кажуть, на передовій, бо в наш час справжнім скарбом можуть бути просто яйця.
Хто в темі, не знаю, чи що там. Ну ми тако возили. <laughs> Отако. Отако. Всіх дає штук сто, сто з чимось.
І наостанок, будьте здорові і бережіть себе, дорогі наші захисники. Зараз самі все зрозумієте.
Ой, де мої добрі.
На цьому все. Слава Україні!